Спочатку автори хотіли дати Синьозірці ім'я Місяцезірка, проте вирішили зберегти назви, пов'язані з місяцем, для святих місць. Дивно, що також вояцьким ім'ям Синьозірки мало бути Місяцескеля. Коли від кореня місяця відмовились, її назвали Синя Скеля, але вирішили відмовитися від зв'язку зі скелями остаточно. Факт другий. У Зореклані Синьозірка буде парою Дубосерда. Але у книгах, на жаль, ми цього вже не почуємо. Факт третій. Ближче до кінця життя в Синьозірки була психічна хвороба, що не давала їй запам'ятовувати усе чітко та сплутувала спогади. Факт п'ятий. У книзі «На волю» Сіролап каже Вогнелапу, що Синьозірка зазвичай тренує тільки кошенят воєвод. І це неправильно, оскільки її учні Морозошубка, Вітрогон і Вогнезір не були кошенятами воєвод. Факт п'ятий. Спочатку до книги «Пророцтво Синьозірки» було заявлено, що Білошторм та Синьозірка не пов'язані кровно. Факт шостий. Синьозірка подарувала Вогнезору дев'яте життя, шляхетність, певність і віру. Факт сьомий. Синьозірка – один з найулюбленіших персонажів Кейт Керрі. Цікаві факти про Сіросмугу. Якби Кейт мала змогу назвати Сіросмугу людським ім'ям, вона б назвала його Джоелом. Другий факт. Його ім'я у двоногів було б Смугастик. Факт третій. У ньому тече кров небесного клану. Факт четвертий. Він став новаком, коли йому ще не було шести повень. Цікаві факти про Мишошубку. Зі слів Віки Голмс, Мишошубка ніколи не мала пари, бо ніколи не відчувала почуття кохання. Цікаві факти про Рудохвоста. Дивно, що Рудохвіст є батьком Піскошторму, адже черепахові коти зазвичай стерильні, тобто не можуть мати кошенят. Факт другий. Він має кров небесного клану через сестер. Перохвоста. Факт перший. Вона має кров річкового клану через Срібнострумку і кров громового клану через Сіросмугу. Факт другий. Воронокрил вибирав собі вояцьке ім'я на честь Перохвостої. Факт третій. Перехвоста дуже схожа на свою матір. Факт четвертий. В книзі «Ліс таємниць» говорилося, що Яроквітка буде годувати Пір'їнку та Буревійка, але в «Здіймається буря» їх вигодовує Моховинка. Факт п'ятий. Кейт сказала, що в Зореклані Воронокрил вибере Перехвосту, тому що перше кохання завжди перемагає.
Факт шостий. Вона має кров небесного клану. Факт сьомий. Вікі вважає, що якби Перехвоста вижила, то її стосунки з Воронокрилом не склались би. Вона була занадто старшою за нього. Факт восьмий. Вікі також вважає, що якби Перехвоста пережила падіння, вона б повернулася до річкового клану і дозволила Воронокрилу піти до вітряного клану, оскільки Перехвоста була віддана вояцькому правильнику і врешті-решт дозволила голові управляти своїм серцем. Цікаві факти про Подоболистку. Факт перший. Вона має кров кицюнь та небесного клану. Факт другий. Подоболистка – одна з найменш улюблених персонажів Кейт Керрі. Тепер багато цікавих фактів про Воронокрила. Факт перший. Вояцьке ім'я Воронокрила – Crow Feather, а Перехвостої – Feather Tail. Воронокрил попросив, щоб його вояцьке ім'я було на честь Перехвостої. Факт другий. Подоболистка – вилита копія Воронокрила. Третій. Воронокрил – далекий родич Вітрозорої. У своєму блозі Кейт згадала, що, на її думку, після смерті Перехвости Воронокрил нікого не любив. Вона вважає, що він намагався знову знайти кохання з Листоплесою, але що його зморщене старе серце так і не відновилося. Кейт Керрі думає, що в Зореклані він вибере Перехвосту, тому що перше кохання завжди перемагає. Водночас Вікі заявляє, що серце Воронокрила завжди належатиме Листоплесі, що між ним та Перехвостою було щось схоже на підліткове кохання, тому Листоплеса є тою, з якою він міг провести все своє життя. Вікі також підтвердила, що якщо б Перехвоста вижила, то вони все одно б не побудували стосунки. Факт п'ятий. Якщо б Воронокрил не попросив вояцького імені на честь Перехвости, його б назвали Воронокіготь – Crowcleave, за його колючий характер. Факт шостий. Ночехмара ніколи не була справжнім коханням Воронокрила. Він взяв її в пару лише щоб довести відданість своєму клану. Факт сьомий. Хоча Кейт не любить Воронокрила, їй подобається пара Воронокрил та Листоплеса. Факт восьмий. Вікі розповіла, Вікі розповіла, Ерін Гантер хотіли написати новелу про нього, але вони були не впевнені, що існує його історія, про яку ніхто не знає. Цікаві факти про Вохрошубку. Факт перший. Оскільки її батько має кров з небесного клану, то й вона також. Факт другий. Кейт Керрі уявляє Вохрошубку темно-коричневою та смугастою. Факт третій. Вона випадково описана блідорудою на сторінці двісті сорок один книги «Ліс таємниць». Пізніше колір її шубки змінили на черепаховий. Коли Вікі запитала про це, вона сказала, що Вохрошубка мала бути рудувато-брунатною або блідорудою протягом усієї серії. Факт четвертий. Вікі дала їй у пару Горобина кігтя, тому що автори часто забували стать цього персонажа.
Цікаві факти про Сашу. Факт перший. Вона та Золотоквітка справді кохали Тигрозора. Але тільки Саша була справжнім його коханням. Вікі не думає, що Саша ще досі жива, і якщо б вона дізналась про те, що зробив Шулікокрик, вона була б дійсно нажахана. Тигрозір. У інтерв'ю з Вікторією Гомс вона розповідала, що тигрокігтя хотіли назвати Молотком, але передумала, бо лісові коти не знали, що це таке. Факт другий. Тигрокігтя назвали так через дуже довгі та гострі кігті. Факт третій. Зореклан дозволив цьому коту стати провідником, аби Тигрозір зробив тіньовий клан сильним і страхітливим. Факт четвертий. Найбільше Тигрозір боявся фізичної слабкості. Факт п'ятий. Він далекий родич небесного клану. Факт шостий. Золотоквітка та Саша по-справжньому любили Тигрозора. Факт сьомий. Вікі було найцікавіше описувати смерть Тигрозора. Факт восьмий. Вікі заявила, що його темні амбіції та дії зумовлені природною сміливістю Тигрозора та впливом його наставника – Чортополоха. Факт дев'ятий. Тигрозір має дуже схожу зовнішність зі своїм сином Ожинокігтем. Факт десятий. Тигрозір є одним із улюблених злодіїв Кейт. Ожинокіготь. Факт перший. Ожинокіготь був названий в честь реального кота Черет, якого звали Брембл. Факт другий. Суфікс «кіготь» був доданий на честь батька Ожинокігтя – Тигрокігтя. Факт третій. В ньому тече кров небесного клану. Факт четвертий. Кейт сказала, що ніколи не пробачить Ожинокігтя, який забрав пост воєводи у Сіросмуга. Факт п'ятий. Якби Кейт могла обрати пару в клані, вона б обрала б Ожинокігтя. Факт шостий. Зовнішньо Ожинокіготь є копією свого батька Тигрозора. Піскошторма. Піскошторма – одна з найкращих мисливців громового клану. Воячка має кров небесного клану, оскільки Рудохвіст – його нащадок. У книзі «Небезпечний шлях» Вогнезір згадує Піскошторму як найспритнішу кішку у громовому клані. Вікі заявляла, що батьками Піскошторми є Рудохвіст та Ряболиця, однак це не згадується ні на офіційному сайті, ні в книгах. Вивіркострибка. У ній тече кров кицюні, тому що її батько був домашнім. Вивіркострибка не використовувала золошуба, щоб викликати ревнощі в Ожинокігтя. У ній тече кров небесного клану, тому що її дід, Рудохвіст, нащадок Хмарозора і В'юнки. Вона найменш улюблений персонаж Кейт Керрі. Вона має дар відчувати на далекій відстані, що діється з її сестрою Листоплесою. Її улюблена їжа – білка. Вона була названа на честь пухнастого хвоста. Існує офіційна плюшева іграшка Вивіркострибки.
Кейт погоджується, що стосунки Ожинокігтя та Вивіркострибки стали краще, якби вони сіли та чесно поговорили одне з одним. По версії Сью Сьюзан, у неї довга шерсть. Кейт уявляє її смугастою. Цікаві факти про Темносмуга. Факт перший. Темносмуг не вступав до кривавого клану. Він просто бився проти лісових котів. Факт другий. Темносмуг – нащадок небесного клану. І факт третій, це вже від мене, що Темносмуг є братом Сіросмуга. Довгий час я цього не знала. Я якось це просто не помітила. Довгохвіст. Факт перший. Його назвали так через його хвіст, тож Довгохвіст із самого початку знав своє вояцьке ім'я. Факт другий. У нього не дуже довгий хвіст, але елегантно довгий. Факт третій. Вікі каже, що Довгохвіст не має ніяких романтичних почуттів до Мишошубки. Вони просто хороші друзі. Я вітаю вас, якщо ви додивились це відео до кінця. Якщо ви дізналися щось нове, або якісь факти вас шокували, то напишіть про це в коментарях. Також напишіть, про кого з котів вояків ви б хотіли ще дізнатися щось нове. Дякую за перегляд!